Не мысля гордый свет забавить. Така назва збірки поезії Вадима Смотренка, презентація якої відбулася у відділі мистецтв бібліотеки імені Чижевського.
Легенда Кіровограда. Так називають працівників відділу мистецтва бібліотеки імені Чижевського, відомого в Кіровограді педагога та історика-краєзнавця Вадима Смотренка. Із цим присвоєним бібліотекарями автору збірки поезії званням не посперечаєшся. Бо чим тільки Вадим Васильович не займався, усе йому вдавалося на відмінно. Крім того, що він був автором та ведучим радіо і телепередач з історії рідного краю, є він і співавтором книги Петракова «Маленький Париж», член обласного літературного об'єднання «Степ». А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році їздив до Англії досліджувати листування та документи Роберта Ельворті. Тож краєзнавець, поет та педагог. А передмову до збірки поезії, яку, власне, і презентували цього дня, написала учениця Вадима Васильовича, відома у Кіровограді викладач та журналістка, а зараз головний редактор газети «Народне слово» Валентина Бажан.
Очень многое мы могли бы еще взять и возьмем, наверное, от Вадима Васильевича, потому что вот э, спраш... на какую тему я его не спросила, появляются какие-то новые сюжеты и новые идеи. Я хочу, чтобы вы были здоровеньки, чтобы вы были, чтобы вам это хотелось сделать, чтобы это было в радость, и чтобы мы, все многочисленные ваши поклонники, продолжали э, продол- вас радовать тоже. Потому что у Вадима Васильевича есть еще удивительное свойство. Он всегда наши успехи замечает, он их знает и как-то как-то нас по-доброму поддерживает. Всего вам доброго. Спасибо вам за это.
Як каже сам автор, пише він не кожного дня, може прокинутися посеред ночі, шукаючи будь-який клаптик паперу, аби встигнути перенести на нього свої думки. Адже музу, говорить автор презентованої збірки, не замовиш на конкретний час. Від себе хочеться побажати у такий знаменний для поета день, аби натхнення його ніколи не полишало. А ми, в свою чергу, будемо чекати наступної збірки.